Віталіна, і сьогодні ми будемо робити бульки домашні. І давайте вже поїхали. І так, для цього нам потрібно ось такий ніжний шампунь. Ось, я такий маю. Треба таке кремило і мисочка з водою. Я маю мисочку з водою, я взяла теплу. Перше ми наливаємо туди кремило. Ось я налила. Далі ми перемішуємо. Ну, я не мала палички, то я візьму ножниці. Так будемо перемішувати, щоб водичка стала біла. Так. Далі беремо ніжний шампунь. Лилаємо дуже мало. І все. Далі треба туди додати всяких фруктів, щоб був запах. Але я не буду додавати, тому що в мене нема. І далі перемішуємо. Так, понюхаємо. Пахне гарно. І давайте їх використаємо для чогось. Так, я маю, як я вже кажу, мисочка з водою, ну, з милом. Я маю ще такий пістолет. І ми робимо так. Не лиється з нього вода. Я хотіла поправити, але щоб отут до пістолета булька долити, треба таку штуку, через яку надувають бульки. Ну добре, якщо сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!